Для нас це величезна подія. Ми вітаємо Дія.Бізнес Рівне у сім'ї, у великій сім'ї Дія.Бізнес. І дуже дякуємо всім партнерам і команді Дія.Бізнес Рівне за підтримку малого та середнього бізнесу, особливо зараз у часи війни.
Цей центр, він є таким простором і місцем для підприємців, де вони можуть прийти офлайн і отримати різні консультації щодо бізнес-питань. Крім того, можуть відвідати навчальні програми про те, як покращити продажі, як планувати свій бізнес, як залучати грантові кошти або користуватися державною підтримкою. І центр є тим місцем, де можна також прийти просто попрацювати, зустрітися з партнерами. І це дійсно, я впевнений, стане місцем сили для підприємців з Рівненської області та загалом з інших областей, хто захоче приїхати сюди і отримати певні послуги.
В Рівному це буде, впевнений, дуже цікава і корисна локація, і особливо будемо приділяти увагу всі це релокований бізнес, бізнес, який започатковується внутрішньо переміщеними особами, бо вони потребують найбільшої уваги.
Настрій прекрасний, тому що сьогодні відбулася подія, якої всі чекали насправді дуже давно. Якщо говорити про підготовчі моменти, то понад півроку готувався сьогоднішній день, сьогоднішнє відкриття центру «Дія.Бізнес». Попереду у нас дуже багато цікавих проєктів, ініціатив, ідей, перспектив і підтримки розвитку підприємництва в нашому регіоні. Тому заряджені.
Тут буде багато можливостей саме по навчанню для того, щоб робити відразу правильно, а не перероблювати. Я собі дала можливість мріяти і так почала свою справу, не знаючи, чи вона буде матеріально і фінансово вигідна. Тому, звичайно, якби я тоді починала зі знаннями і за допомогою такого центру, це було б однозначно краще і це був набагато швидший розвиток.
Мене ще покликали сюди в перший проект, який тут відбувається, «Відважна». Я є ментором, і я точно розумію, що тут вчаться не тільки дівчата в цьому проєкті, я точно з ними росту і розвиваюсь, бо це такий дуже класний, цікавий досвід.
Значно корисний, тому що бізнес без нетворкінгу, ну, це мертвий бізнес на сучасний.
У нас вже куча планів, да?
Ми просто, да, ми один раз зустрілися.
Ми просто скромні і нікому поки про них не розповідаємо, але вони вже у нас є, і вони вау.